Вітаю, шановні гравці Diablo 2 Resurrected. Сьогодні ми розкажемо про одне з наймогутніших рунних слів у грі – Duress. Це слово додає неймовірну силу вашій броні, ідеально підходячи для гравців, які віддають перевагу ближньому бою. Щоб створити слово Duress, нам знадобиться три руни – Шаель, Ум і Тхул. Така комбінація забезпечить нам потужність, яка перетворить звичайну броню в незламну оболонку. І ось наше слово Duress готове. Тепер ми можемо застосувати його до нашої броні і насолоджуватись його потужністю в бою. Але що ж робить слово Duress таким особливим для гравців-рукопашників? Це слово надає броні низку потужних модифікаторів. Воно збільшує показник броні, додає шанс на критичний удар і відкриті рани. Це особливо корисно, коли ви стикаєтесь з сильними ворогами або босами. Подивіться, як легко ми долаємо цих ворогів завдяки слову Duress на нашій броні. Воно не тільки забезпечує додатковий урон, але й допомагає нам вижити завдяки підвищеним показникам броні та додатковим резистам. Ну от, це все, що ми хотіли розповісти про слово Duress у грі Diablo 2 Resurrected. Воно додає потужності вашій броні та забезпечує вам переваги у ближньому бою. Не забудьте випробувати його і поділіться своїми враженнями у коментарях нижче. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Нагадую про наш Discord сервер, до якого можна доєднатись та поспілкуватись про улюблені ігри в компанії однодумців. А також, якщо ви бажаєте підтримати наш канал копійчиною, то всі необхідні посилання знайдете в описі під даним відео. Бажаю вам незабутнього досвіду гри в Diablo 2 Resurrected. До зустрічі наступного разу!